Сьогодні передаємо п'ятнадцять квадрокоптерів. Це квадрокоптери D J I Mavic три E. Е, закупівля бюджетна. Дякую нашим платникам податків. Загальна вартість п'ятнадцяти квадрокоптерів понад один мільйон чотириста п'ятдесят тисяч з початку року. Обов'язково, до речі, це робимо в понеділок. Ну і не тільки в понеділок. Подібних квадрокоптерів ми передали вже понад шістсот десять одиниць. Це мавіки, це матраси, це аутели, це Б П Л А літачкового типу, валькірії, лелеки, шарки. Ну і багато-багато інших речей, яких ми, власне, передаємо. Паралельно продовжуємо працювати по F P V. Власне, вже понад шість з половиною тисяч одиниць ми передали. Ну і продовжуємо працювати по засобах РЕБу, РЕРу. Понад сто сімдесят одиниць передали. Зараз готуємо вже, по суті, бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року, і в бюджеті видатки по силах оборони для нас будуть пріоритетними. Знову ж таки, будемо активно купувати F P V, Б П Л А, РЕБ, РЕР, ну і напряму фінансувати військові частини у вигляді субвенцій. Цими коштами вони будуть розпоряджатися на власний розсуд, докуповувати, купувати, ремонтувати і так далі. Сили оборони для нас будуть однозначно головним пріоритетом і в наступному році. Тож працюємо далі.